По Добропіллю вдарили бомбою вагою півтонни. На цих кадрах перші хвилини після удару. 16 липня 2025 року близько п'ятої години вечора окупанти скинули модифіковану радянську ФАБ-500 з модулями планування та GPS-наведення прямо на центр міста, в район магазину «Аврора». Це сталося в годину пік, коли люди поверталися з роботи.
Вірно, 250. Центральна частина міста.
Внаслідок удару загинуло троє цивільних, понад 27 поранено, серед яких багато важких, понад 54 торгових точки, 13 багатоповерхівок, понад 300 квартир та 8 автомобілів були зруйновані та пошкоджені. Такої сили був удар бомби. Пошуково-рятувальну операцію призупинили до ранку через загрозу FPV-дронів. Евакуйовано понад 60 осіб, в тому числі немобільних. Стара радянська бомба вагою півтонни з модернізацією стала кращою зброєю терору росіян. В своїх телеграм-каналах вони хизуються досягненням і демонструють інші випадки використання бомби.
Безліч нових кадрів використання ФАБ-3000 і ФАБ-500 з УМПК на різних напрямках.
Президент Зеленський назвав це жахливим терором, заявивши, жодного військового сенсу в таких ударах. Лише факт прагнення вбити якомога більше людей.